Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Компанія ASUS не перестає мене дивувати, тому сьогодні я вас познайомлю з компактним ноутбуком з двома дисплеями. Це моделька ASUS Zenbook DUO дві тисячі двадцять четвертого року. Моделька дійсно новенька, не може запропонувати потужність, два соковито яскравих ось таких дисплеї, ну і, звичайно, круті функції, про які я розповім у цьому огляді. Тому обов'язково додивляйтеся до кінця, але перед початком традиційно підписка на канал, лайк під відео, ну і, звичайно, підтримка збору на дрони, усі деталі в описі під відео.
В цьому випадку маємо не лише нестандартну модель, а й нестандартну комплектацію. Зазвичай вона обмежується лише блоком живлення та інструкціями навіть в дорогих моделях. Але в цьому випадку користувач отримує набагато більше. А саме сам ноутбук, який складається з двох дисплеїв та магнітної клавіатури, стилус Asus Pen два нуль з трьома наконечниками, чохол для транспортування та навіть рюкзак. Також є мініатюрний блок живлення потужністю шістдесят п'ять ват та додатковий кабель для заряджання. Тож тут дійсно все максимально продумано.
Класичні ноутбуки, які мають один дисплей та клавіатуру, є стандартом у світі комп'ютерної техніки. Коротенька інтеграція, хочу розповісти тобі про дуже корисний стіл, ось такий підйомний від компанії Cougar. До речі, він може ось так підійматися. Крім цього, він може регулювати будь-яку висоту. Все це завдяки е, підйомному механізму, який вбудований в цей стіл. Максимально все якісно виготовлено, стіл зручний, компактний та дійсно функціональний. Я раджу тобі звернути на нього свою увагу, тому для тебе я залишив посилання в описі під цим відео. Перейди, переглянь, впевнений, ти будеш здивований ціною.
Їх конструкція майже завжди аналогічна і вже навіть можна назвати її нудною та інколи непрактичною, адже з появою нових потреб та технологій змінилися й вимоги до ноутбуків. Компанія ASUS вирішила відповісти на ці виклики, створивши ноутбук з двома сенсорними дисплеями та магнітною клавіатурою. Ця нестандартна конструкція включає два дисплеї, вбудовану підставку у один з них та клавіатуру, що відкриває широкі можливості для роботи та розваг.
Ноутбук можна використовувати у різних форматах.
Перший – це класичний формат ноутбука, один екран та клавіатура. Другий – це два екрани, при цьому ви можете користуватись стилусом або віртуальною клавіатурою, але про це пізніше. Третій варіант – два екрани та клавіатура. Так, це також можливо. Четвертий варіант використання приблизно такий же, але екрани ви можете повернути в альбомне положення та використовувати пристрій як настільний П К. І останній варіант – це знову ж таки два екрани, але для спільної роботи.
Вони будуть відтворювати одинакове зображення, але з різною орієнтацією для того, щоб більше користувачів могли побачити, що відбувається на екранах.
Ноутбук в комплекті з клавіатурою важить один кілограм шістсот п'ятдесят грамів, а без неї лише один кілограм триста п'ятдесят грамів, що робить його досить легким та зручним для перенесення. З товщиною всього дев'ятнадцять і дев'ять міліметрів з клавіатурою та чотирнадцять і шість міліметрів без неї та діагональю екранів чотирнадцять дюймів, він є компактним пристроєм, ідеально підходить для мобільного використання. Попри його компактні розміри, ноутбук має хороший набір портів, включаючи ейч ді ем ай два один, ю ес бі три два Gen один Type A, аудіороз'єм для навушників та гарнітури, а також два Thunderbolt чотири ю ес бі сі.
Виконаний корпус із металу, тому за міцність перейматись не треба. А дисплеї прикриті Corning Gorilla Glass, яке є у шість разів міцнішим за звичайне для ноутбуків скло. У корпусі ноутбука присутні два мікрофони, датчик освітлення, камери Full ейч ді та інфрачервоний сенсор. Всі ці компоненти розташовані над головним дисплеєм. Камера ноутбука записує зображення в якості тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів.
Крім того, пристрій оснащений додатковим модулем, який має можливість вимірювати глибину для максимально швидкої та, можна так сказати, робочої функції Windows Hello, яка тут, до речі, працює дійсно круто.
У налаштуваннях камери доступні функції штучного інтелекту, такі як регулювання фону, вирізання зміна та автоматичне кадрування. Ноутбук також отримав стереозвук, колонки підтримують Dolby Atmos, що забезпечують достатнє гучне звучання.
Тест запису відео на веб-камеру даного ноутбука можете зараз поглянути на якість та, звичайно, оцінити якість запису звуку, оскільки тут декілька мікрофонів, хороша камера, якість, в принципі, має бути дуже навіть непоганою. Ось такий тест, сподіваюсь, якість вам сподобається. Мікрофон відмінно працює для відеодзвінків, у нього є два варіанти використання: триста шістдесят градусів або пряме е, спрямовування. Я зараз запишу тестовий звук для того, щоб ви побачили, наскільки якісно він відтворює звук.
Ноутбук оснащений кнопкою вмикання-вимикання та двома функціональними діодами, один з яких відображає інформацію про рівень заряду батареї. Крім того, на корпусі є декілька вентиляційних отворів, чотири масивні гумові ніжки та підставка для використання ноутбука у нестандартних форматах, що підвищує комфорт та продуктивність користувача.
Ноутбук має два абсолютно одинакових дисплеї чотирнадцять дюймів,
Які оснащені о лед матрицею та мають роздільну здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів та частотою оновлення сто двадцять герц, співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Співвідношення екранів до площини корпусу складає дев'яносто один відсоток. Затримка відгуку лише нуль цілих дві мілісекунди, що гарантує миттєву реакцію на кожен дотик. Номінальна яскравість становить чотириста ніт, максимальна яскравість досягає п'ятсот ніт в режимі ейч ді ар, що дозволяє відтворювати чіткі та яскраві зображення навіть у яскраво освітлених приміщеннях.
Варто відзначити, що підсвічування дисплеїв рівномірне і має глянцеве покриття.
Ці дисплеї також відрізняються якістю зображення і рядом технологічних переваг. Охоплюючи сто відсотків палітри ді сі ай пі три, вони забезпечують широкий спектр кольорів, що дозволяє точно відтворювати найрізноманітніші відтінки. Високий коефіцієнт контрастності один мільйон до одного забезпечує глибокі чорно-білі переходи та насиченість кольорів, що робить зображення живим та реалістичним. Здатність відображати один і нуль сім мільярда кольорів дозволяє детально передавати кожен аспект зображення з величезною точністю, тому цей ноутбук ідеально підходить для тих, хто займається фото, відео та графічним дизайном. Завдяки високій якості дисплеїв, широким кольоровим охопленням, великою точністю передачі кольорів і високим контрастом він дозволяє користувачам бачити і керувати кожним елементом своєї роботи з великою точністю і деталізацією. До речі, дисплей отримав сертифікацію від Pantone і VESA ейч ді ар True Black.
п'ятсот.
Як я вже згадував раніше, ви можете використовувати фізичну клавіатуру або віртуальну на додатковому дисплеї.
Для цього просто треба доторкнутися шістьма пальцями до додаткового дисплея. Також ви можете вивести на нього тачпад або цифровий блок. Самі ж дисплеї можна розділити на три і чотири, з легкістю переміщати робочі вікна з одного дисплея на інший ось таким простим жестом. Збільшити зображення можна за допомогою стандартного жесту, але тут вам доведеться використати не два пальці, а всі п'ять. А ця функція особливо знадобиться в офісах, при брейнштормах або під час спільної роботи. По суті, екран просто дублюється та повертається до людей з протилежного боку, але ж уявіть, наскільки це дійсно зручно.
Не лише дизайн та функціонал ноутбука вартий вашої уваги.
Апаратна частина потужна та готова до виконання надважливих та вимогливих до ноутбука завдань. Крім підтримки Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять і три, ноутбук отримав новітній потужний процесор. Це процесор Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H, який має шістнадцять ядер та двадцять два потоки. Базова частота складає тисячу чотириста мегагерц, але завдяки технології Turbo Boost він може автоматично розганятися до чотири тисячі вісімсот мегагерц. Цей чіп має інтегровану графіку ей ар сі Graphics, техпроцес сім нанометрів, енергоспоживання коливається від двадцяти до шістдесяти п'яти ват. Максимальний Т Д П сто п'ятнадцять ват. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт типу ді ді ар п'ять, а основний ес ес ді накопичувач тут об'ємом один терабайт. Ось його тести швидкості. Тож з продуктивністю проблем у вас точно не виникне, для роботи цього вистачить на всі сто відсотків, а от з іграми ситуація дещо інша.
І не сподівайтесь, що зможете працювати цілий день за ноутбуком без живлення від мережі.
Ця модель, звісно, пропрацює години дві-три автономно, але все ж, враховуючи потужність, багатофункціональність та цілих два екрани, отримати більше та ще й в такому компактному корпусі поки не можна.
ASUS Zenbook Duo – це, безперечно, цікаве рішення, і для багатьох користувачів це буде спасіння, адже все ж таки зараз цінять мобільність, тим паче в робочих пристроях, а комп'ютер з двома моніторами не забереш додому та не принесеш в офіс. Тому для продуктивної роботи це дійсно ідеальний варіант. Тому для продуктивної роботи це ідеальний варіант. Багатофункціональний, потужний та дійсно сучасний. Ось цей ноутбук я сміло можу вам його радити. Друзі, напишіть на рахунок використання двох моніторів ноутбука, наскільки це практично з вашої точки зору. Чекаю вас в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, традиційно лайк під відео, підписка на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.